Що станеться і скоро, і несподівано для вас. Подивимося на двосторонньому таро, що покаже. Ну, ви побачите, хто хотів тут вас обманути, і цієї людини це не вдасться ні в якому разі. Ви себе взагалі звільните від якихось людей неправильних в своєму оточенні. Прям дуже чітко це побачите і дуже чітко зробите висновки. І будете рухатись далі. Все ніби стає під свій контроль. Ось так я би сказала. Ви бачите свого ворога, і ви цього ворога від себе відганяєте. І рухаєтесь вперед. Бачите, от так карти показують. В якийсь свій спокій, в свій такий мир. Тут нападки чиїсь прям ідуть конкретно по картам. Ой. Але шанс на перемогу за вами. От ніби хтось хотів підставити, обманути, якісь плітки про вас роздути, да? Але ви все це дуже чітко зрозумієте, прям побачите. І ніби спочатку може бути так, що от я там з очам своїм не вірю. Не може бути так. Але те, що ви там прям це побачите, да, звільнить вас від ілюзій, і ви з цією людиною раз і назавжди підете різними стежками, попрощаєтесь, і ви підете в світле майбутнє. Для вас ніби оце прощання з цією людиною відкриває нові шляхи, нові дороги.